Всім привіт! Позаду мене індичата, яким два місяці, а в руках в мене отаке маленьке чудо, якому всього чотирнадцять днів. Отож, я розпочинаю розповідати, як пропаювати маленьких отаких цяпульок з першого дня життя. Отож, почнемо. Цьому індичаті чотирнадцять днів, дві неділі, і в мене сто відсотків виживання маленьких отаких цяпульок. Що ми даємо? Препарат енрофлоксацин ми даємо з першого по третій день. Він є як профілактика від сальмонельозу і інших бактерій, які передаються через яйце, друзі, якщо було неякісне батьківське поголів'я. З третьої доби по шосту ми додаємо до водички аскорбінову кислоту в пропорції на кінчику ножа на літру води, пропаюємо три дня. Потім по плану має йти чектонік або декавіт. Я ним не користуюся, так як, друзі, я замітив, що вони починають поносити. Якщо у вас якісний комбікорм, там всі ці вітаміни і мікроелементи, в ньому все є. З сьомого по чотирнадцятий день ми пропаюємо препаратом Біовіт вісімдесят. Він стимулює імунну систему і покращує імунітет. На чотирнадцятий день ми їх пропаюємо препаратом Байкокс два з половиною, тобто один мілілітр на літр води і буде сто відсотків виживання. Додаю ще один факт. Потрібно не менше двадцяти шести градусів температура, щоб була в приміщенні і була червона лампа для обігріву, не було протягів. Потім суха підстилка і додавати постійно препарат Грінат з перших днів життя. Він також покращує імунітет. І у вас будуть отакі індичата з отаких маленьких цяпульок. До речі, вони такі як м'ячики, такі класні і дуже-дуже прикольні. Не пропускайте цікаві відео, бо наступного разу я буду розповідати, як з двотижневого віку до місячного, що робити з цими індичатами, щоб вони себе гарно почували і дуже гарно росли. Всім гарного дня!